Біжу за свого друга, який загинув на Запорізькому напрямку, за Віктора Коломойцева, позивний «Вітер». Це дуже сильна, мотивована людина, яка в свої 59 років пішла захищати батьківщину.
Я неоднократно бігаю у благодійних забігах і в Кривому Розі, і у Дніпрі. Мені дуже це подобається. Я і доначу.
Біжу сьогодні за брата, долучилися, тому що, як кажуть, це єдиний момент, який можна відчути, щоб відчули люди, що ми пам'ятаємо про них, не забуваємо про наших героїв. Тому долучаємося до таких акцій.
Перші секунди, ну, вони завжди такі тяжкі, а потім вже, коли починається рух, навантаження, то вже краще, проще.